Здорові були земляки! Добірне товариство вітає Валерій Маснюк, себто я. Отже, завтра, якщо мене не зраджує пам'ять, день обіймів. Тож виконаймо Шевченкову волю. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Та не забуваймо й цього поетового напучення. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Та й шостого грудня ми, на жаль, не зустрінемось. Я не скажу вам із-за того, а скажу через те, тому вітаю вас сьогодні з прийдешнім Днем Святого Миколая, який збігається з Днем Збройних сил України. Тож привітаймо разом наші славні Збройні сили з нашим спільним святом. І сьогоднішню бесіду хочу почати ліричною поезією Тараса Шевченка, що, певен, сподобається і вам. І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая сміючись мати, цілує діда і дитя аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати. Часто згадую цей вірш, коли йду велелюдними вулицями Черкас. Сонце гріє, люди навколо. Хто поспішає кудись, а хто й не квапиться. Закохані йдуть, за руки взявшись, щасливі матусі з немовлятам у візочках. Та й подумаєш, як цей Тарасів дід, де ж те лихо, печалі тії, вороги, а то нема-нема, та трапиться тобі інший візок, інвалідний. Або раптом завиє зловісна сирена та й нагадає, війна триває. Прийдеш додому, Вімкнеш телевізор, а там війна продовжується. А матері його ковінька, вилаєшся й сідаєш писати вузлик для калічників мови. Цей віршик писано, коли війна вже була. Люди гинули, а ми все ще дурили себе, називаючи її то АТО, то ООС, а на центральному залізничному двірці було чути:
Продовжується посадка на поїзд Одеса-Москва.
Між Одесою і Москвою, хоч пішла Москва війною, продовжується залізничне сполучення. Мова точніше тут слово вживає. Між ними сполучення все ще триває. Коли ж то вже буде розлучення? Сполучення не припиняється. За кров Москва, коли покається? Хай що там брешуть підступно маестро? Одеса й Москва все ж не рідні сестри. Наступний вузлик називається «Сполучення не припиняється». Ви чули таке? Україна війною з Росією змучена, а між ними продовжується сполучення.
Відправляється поїзд.
Скажи ж нам, Одесо, чому до Москви? Чи ж вона не агресор? Чому це, коли м'ясорубка триває, потяг з Одеси в Москву прибуває? На тому ж залізничному двірці можна почути таку нісенітницю.
Потяг знаходиться на другій колії.
Тож виник вузлик. Ваш потяг на другій колії знайшовся. От не збагну, що в них коїться робиться. Потяг, знай, губиться, потім знаходиться. Такі от дурниці нам чути доводиться. Цей вислів без нього спокійно обходиться. Потяг, скажімо, на другій колії. Стоїть, спочиває, либонь утомився. Вжити знаходиться тут не дозволю я. Він не знаходиться, бо не губився. Оце ж маємо руйнівний вплив братнього язика, коли українському слову приписується невластиве йому значення. От у деяких залізничних касах є книги скарг і пропозицій, які чомусь губляться, а потім знаходяться. Книга скарг і пропозицій знаходиться в касі. Правити нам помилки ці давно вже на часі. Чув не раз я щось подібне. Поділюся з вами. Знаходиться тут потрібне, як гребінка ямі, як п'яте колесо до воза. Отрути чи маленька доза. Тут розгубився б сам Спіноза, бо розумінню є загроза. Читаю ось, книга скарг і пропозицій в касі. Збулися непотребу, та й унесли, бач, ясність. Хочу, друзі, поділитися ще одним болем. До речі, біль у нашій мові чоловічого роду. Наголошую на цьому, бо московська боль жіночого. То дехто з українців і плутає грішне з праведним. Так от, їздить у нас у Черкасах кілька таких машин, на які глянеш і аж пече. Ну аж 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 хочеться жбурнути гранату. Річ у тім, що на них написано одне гидке слово. Ні-ні, не з трьох букв, гірше, з семи. Учбовий. Чому ж я не жбурну ту гранату? Перше, водія шкода, може ж він і не винен. Друге, гранати нема. Оцей учбовий, як і багато інших покручів, тяжкий спадок, їх напхано со времен совка в наші словники з метою зближення братських мов. Були у нас навчальні заклади, навчальні плани, навчальні приміщення, так нам ще учбові нав'язали. Що там у вас? Навчальний процес, навчальний літак? А ми вам обогатим вашу мову. От вам учбовий процес, учбовий літак. А може той учбовий літак ще досі скородить наше небо? А що більше нас буде в добірному товаристві, що більше вподобайок надійде від вас, то швидше вони зникнуть із нашого неба. І наостанок влучне слово з язика і мови. Не лезь в бутылку, не показуй гонору, не лезь в глаза, на глаза, не муляй очі, не мозоль очі, лезь в петлю, пхати голову в ярмо. За словом карман не лезет, клепаний на язик, швидкий на язик, слів не позичає. А на цьому слові бувайте здорові!